Є одне посилання, саме головне, що я всім раджу. Це ось саме це посилання, котре, і на реєстрацію. Тобто ось таке посилання. І тут є задачі першого етапу. Якщо ви приймали участь в першому етапі, давайте я зайду, ось я, наприклад, приймав участь в віртуальному змаганні. Змагання завершено. Ну так.
Здається, Цепко обмежений час поставив 5 годин так само.
Я просто дивлюсь, я надсилаю порожній. Ну, чи можна надсилати? Ну, надсилати, ну, бачите, ви можете надсилати. Інша справа, що більш складні задачі. І є розбір. Ви можете спробувати, я писав, давайте я скопіюю те, що я писав. Тобто є дорішування. Давайте я наш сюди скопіюю. Тобто я всім раджу, всім, чи приймали ви участь у першому етапі, чи не приймали. Перший етап пройшов, можливо, ви не приймали. Спробуйте, просто спробуйте прорішати, хоча б там годину, хоча б 2 години вирішити собі, скільки зможете. А якщо ви вже скільки-то вирішили, можливо, ви зможете вирішити ще щось, але як це можна зробити? Ось тут в нас є розбір задач. Оскільки цей скопіюю. Тобто є розбір. Якщо ви не можете вирішити, то тоді можете подивитися в розборі. Ось я цю послідовність скопіюю вам також. Тобто, як питаєте, намагайтесь самі вирішити. Якщо не виходить, проговорюйте. Якщо є питання до мене, спитайте мене, якщо, чи Сергія. Сергій більше задач вирішив, чим я. Його, ну, можливо, більше він вам відповість. Якщо все одно не розумієте, можливо, можете прочитати розбір. Тобто це нормально прочитати текстовий розбір. Якщо все одно непонятно, то тоді вже ви дочекаєтесь розбору в суботу, але ідеально, щоб до розбору в суботу ви скільки по максимуму задач, скільки ви можете чи своїми силами, чи почитавши розбір, чи спитавши когось, по максимуму, щоб ви вирішили. Тобто, розумієте, якщо ми подивимося на результати, ось я вам вже, ну результати, ну давайте і результати я скину. Ось наші результати.
Якщо ми подивимося результати шкільні по півдню, давайте ми поставимо шкільні по півдню. Ми подивимося, от перша це Oak Tree, друга це Cucumbers, Bandera Team. Ну, в принципі, ось команди є. Тобто, в принципі, ну, як мінімум дві задачі ліцейські
Дві задачі всі вирішили, здається, всі команди ліцейські.
вирішили, так? Але насправді, як ви бачите, було чотири прості задачі. Ви можете зараз спробувати вирішити, можливо, є якась ідея. Ми можемо зараз, до речі, де задача, вона досить проста.